Я здобувала освіту по напрямку економіки. В мене був курс «Економіка лісо, лісо, хімічного лісогосподарства». Якось так він звався на той момент. Я вступала ще в Дніпропетровський філіал Дніпропетровського хіміко-технологічного інституту, а далі це було вже перейменовано в Східноукраїнський національний університет. І закінчила я вже Східноукраїнський національний університет. Моя кар'єра склалась так, що я вчилася, навчалася на вечірньому факультеті, бо я працювала, вдень працювала, ввечері навчалася. А після закінчення вузу я прочитала оголошення про добір до податкової служби. Влітку я закінчила вуз, а в жовтні дев'яносто восьмого року я вже працювала в податковій службі міста Сєвєродонецька. На рядовій посаді відділу стягнення, примусового стягнення податкового боргу. А далі моя кар'єра вже склалася поетапно. Я працювала за різними напрямками, працювала на рядових посадах, далі отримувала підвищення різноманітне, була заступником. А коли вже так склалося, що в чотирнадцятому році до нас переміщені були всі структури державної служби до міста Сєвєродонецька, так склалося, так, що я була переведена до Головного управління Державної податкової служби Луганської області, і наразі я очолюю це управління. Ми така служба, яка слідкує за повнотою, своєчасністю сплати податків платниками податків Луганщини. Сам, насамперед це економіка, це бухгалтерський облік, аудит, це юристи. Такий напрямок нашої роботи. І в нас працює з штатної чисельності заповнене шістсот двадцять шість чоловік, це фактично працюючих. У нас сто дев'яносто сім осіб – це випускники нашого університету. Із них категорії Б – це категорії керівних посад п'ятдесят дві особи, і сто сорок п'ять осіб – це рядовий состав працюючих, ревізори, інспектори. Я прорахувала, тридцять відсотків наших робітників закінчили цей університет. Так, це достойний університет на Луганщині. Я бажаю випускникам вашого закладу в жодному разі не боятися переваг якісь, які можна здобути в цій професії, вчитися, навчатися, не стіснятися задавати питання, бо людина, яка задає питання, вона мислить, вона розумна людина. І не обов'язково знати все на пам'ять. А як казав один із моїх педагогів з університету, якщо ви знаєте, де це прочесть, якщо ви розумієте, де це знайти, якщо ви розумієте, як це прочесть і використати, то ви будете гарним фахівцем.